Хотів поговорити про досить популярну тему, цікаву для багатьох, про те, чи існує пекло, чи ні. І давайте розберемося на основі священного писання, тому що це основа християнства. І як же нам дізнатися правду чи ні? Найкращий спосіб – це подивитися на те, що говорив сам Ісус Христос. Давайте ж подивимося у Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш написано слова Ісуса Христа. Тоді скажуть і тим, котрі з лівого боку: йдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволу та янголам його. Тобто Ісус каже, йдіть у вогонь вічний. Всі ті, хто не виконав волю Божу. І далі в сорок шостому вірші теж Ісус продовжує: і підуть ці у муку вічну, а праведники в життя вічне. Тобто, я думаю, тут чітко і зрозуміло для усіх, незалежно від освіти, зрозуміло всім буде. Підуть ці у муку вічну, тобто вічні муки. І дехто з віруючих каже, що Бог усіх грішників він просто знищить і вони перестануть існувати. Але де ж покарання яке? Наприклад, диктатори, там, терористи, які вбили мільйони, сотні мільйонів людей, яке для них покарання? Просто знищення? Просто вони перестануть існувати і так далі. Навіть по попі не дадуть. Тобто <laughs> ніякої взагалі, ніякого покарання. Ну, це не біблійна тема, якщо так кажуть. Ось біблійна тема, да, Ісус сказав. І зараз ми не будемо розбирати всі ці е, багато місць Писання, де говориться, що пекло існує. От, навіть просто з слів Ісуса Христа видно, що є вогонь вічний, куди підуть грішники, і муки вічні. Тобто вічні страждання вони є. І нам дано зараз життя, поки ми живі, вирішити, щоб ми туди не пішли, підготуватися до вічного життя, а не вічних мук. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас є питання, ви можете писати в коментарі. І якщо ви хочете разом вивчати Біблію, пишіть мені.